Ой, йоп, твою мать, коли воно вже клюватися буде, чи що? Боже, сьогодні сиджу вже. Скільки сиджу? Години з дві, мабуть, сиджу і нічого не клює. Що це таке робиться? Оте й, мабуть, всю рибу, рибу повиловлював мені. Е, чуєш ти? А ну путь звідси! Сидить тут, виловлює всю рибу мені. Всім хейо, братва, ви на каналі RENDI, я, як бачите, приїхав, коротше, під вечір все, зловити трохи риби. Думав собі на вечірок буде якось карасика пожарити, ну, з хлібчиком з'їсти, ну, гарненько, щоб було все, да. А там до якийсь сидить, виловив, мабуть, мені всю рибу, ну, за дві години, слухайте, нічого не клюнуло. Щоб я шлях трафив. Ладно, коротше, забираємо наші снасті. Я от приїхав своїм москвичом сюди на річку, да. Закидаємо їх в багажник, коротше. К чорту, лучше завтра, може, зранку, десь часов годин п'ять ранку, приїду, може, щось зловлю. Все, сідаємо. <clears throat> У мене є зараз деяка там роботка. Треба приїхати тут, а Славко просив, в нього у баби ще не виорана, знаєте, ділянка. Треба йому, ну, виорати, він просив, то я вже думаю, ну, поки в мене справ вже таких то нема, риби я ніфіга не зловив, то можна буде зараз поїхати та й взяти трактора. Я ж трактора ще хлопці собі купив. Ви що думали? Такого новенького. Ну, майже. <clears throat> Майже новенького, зараз побачите, коротше. Мені сказали, що новенький, не знаю. По вигляду не дуже, ну, мені сказали, що він прям новий, знаєте. Зараз я вам покажу і побачите. От, а ви бистренько давайте наставте лайки. От, підписуйтесь, щоб було все дуже гарно і моцно все, щоб було. От, зараз ми приїдемо додому. Тут недалеко знаходиться ця річка. Чи озеро? Ні, то річка, тому що воно пропливає, то річка. Так. От такий вечір у нас в селі, красота. Так, от ми і приїхали. Оп, тихо, тихо, акуратно тут. Машину я не буду заганяти, бо там зараз трактор стоїть, зараз виїжджати ще мені треба. Так.
Братва, заберу у вас п'ять секунд часу. Хотів нагадати, що в мене є телеграм-канал, у якому я публікую себе та всі події, які кояться на YouTube каналі. Вихід відео, початок стрімів і не тільки. А ще я скоро загружу туди свій модпак. Якщо я вас зацікавив, то приходьте по ссылці знизу та підписуйтесь. Всіх жду.
О. Все, до речі, хлопці, пам'ятаєте, ми грали на карті Новодніпрівка, яку зробив Ярослав Тінь. Це автор, кана... О, автор карти Новодніпрівка. І це його мод. Ну, москвич оцей, це він зробив цього москвича. Я вам казав, підписуйтесь на нього, і він буде робити моди. Я ж не бачите, не забрехав. Так що отакий москвич, це його, як я розумію, мабуть, перший мод, а може не перший, не знаю. Ну, коротше, москвич дуже ладний, прям от бомба. Я оставлю ссылку на нього в коментарях, закріплю, так що переходьте, скачуйте. Так сказати, мотивуйте його ще робити такі моди. От. Так, ну а ми йдемо дивитися на наш трактор. Дивіться, на що у нас тут.
Давай ж ці ворота, ай, курча, вони закликають. О. От такий новий трактор. Сказали, що новий. Хлопці, ну ви вірите, що він новий? Я ніц не вірю. Ще, до речі, з ним ішов ось такий плуг, як ви можете бачити. Теж такий брудний весь, як бачите, трактор теж не дуже. Ну, він весь все іржавий, я вам скажу. Але, але, хоч він і іржавий, но їздить він прям, ну, красота. От. Так що сідаємо. От, двері, бачите, відкриваються. Ще не все позаржавіло, так що двері вже відкриваються, і це вже добре. Закриваємо. Бачите, така обмоточка на рулі. Ну, коротше, ну, як ви розумієте, все по сільському. Так, давайте ми заведемося. Заводиться він трошки туго, але, в принципі, ну, нормально. Я думаю, коротше, буду його м, завести в автомайстерню. Або самому може зробити, знаєте, буде пофарбувати, десь позашпакльовувати. І от, і буду зробити собі класнючого трактора. Так, піднімаємо плуг, щоб зараз асфальт не переорати собі во дворі. І виїжджаємо акуратно, дивимося, що там хоч ніхто не їде, щоб я зараз цим плугом нікому не завалив в сраку. Так, акуратно виїжджаємо. Все, і поїхали. Нам туди до сторону річки їхати, в принципі. Давайте я ворота закрию. От. Все. Все, ворота закри... Ой, ворота закриваємо. І летимо до бабусі. То є. Не пам'ятаю, кстати, до речі, як бабусю звати. От Славко якось казав, а я забув уже. Ну, та й ладно. От, все, їдемо, блін, ці калюжаки ще тут, багнюка ця вся. Коли вже ти сільський голова надумається якусь дорогу зробити, я не знаю. Хоч якимось піском чи що, якимось вже щебнем ви, ну, висипати, щоб вже було краще їздити. Ні, він токо. Він, я його тільки біля магазину бачу, як він лигає, я вам так скажу. Кожен божий день біля магазину він є. Так. Де це цей город, ще треба подивитися. Так, нам. Ні, нам далі, далі ще. Ще далі, далі, далі. Ось, да, ось він цей город. Вот ця ділянка. Ну, бачите, тут такі навіть не город, воно, знаєте, а ці. Такі, типа, м- грядочки, от. Такі грядочки. Е, давайте я піду скажу для бабусі, що ми зараз будемо, ну, починати орати. Все, сказав я бабусі, що ми зараз будемо орати. Сказав сто п'ятдесят гривень, зараз, знаєте, за якихось сто п'ятдесят гривень заробимо, то й вже можна піти хлібу якусь буханку та й купити. Все, сідаємо в трактор. Зараз будемо пробувати. Вона сказала, оці дві, ці дві грядки переорать, ото не орать, бо то ще кукуруза, чи що то в неї таке, вона ще й не зібрала. Я сказав, добре, все, слухаюсь і полінуюсь. Так що давайте, хлопці, зараз починаємо. Давайте подивимося, як він працює, взагалі цей плуг. Чи він хоч тяне цей трактор цього плуга? Ну, вроді тяне. Ні, хлопці, плуг, плуг нормально працює.
Плуг на чотири корпуси у нас, так що маю взагалі одмінно робити. Так, піднімаємо. Ну все, в принципі, я погнав працювати, друзі, а для вас невеликий такий, знаєте, таймлайн. Так, хлопці, вже ось я одну грядку, як бачите, переорав їй. От, ще зараз оцю більш довшу, і все. Вони тут якесь, бачите, щось засіяно, до речі, але воно вже, походу, все зсохло, або дощ його замочив, та й отаке воно вже встало. Ну нічого. Ще бабуся собі там розбереться, як і куди його дівати буде. Так, ну що, друзі, ось я вже, як бачите, заорав для бабусі дві ці огородини. От, гроші вона вже мені віддала, зараз, думаю, поїду ще до якогось магазину з'їжджу, якогось хліба куплю, може собі щось, якогось пивасика, знаєте, таке на вечір. Ну, вже можна, вже робочі дні кінчились, вже робочий день закінчився. От, вечір, то можна себе трошки тако побалувати. Що ж, друзі, а на цьому я з вами буду прощатися. Якщо вам сподобалась така РПшка, така життєва, знаєте, РПшка, то обов'язково підтримайте мене лайком, підпискою. Давайте вже на кінець доб'ємо цю тисячу підписників. Будь ласочка, друзі. Все, я всім дякую. Не забувайте, до речі, ще про Телеграм і Інстаграм, там теж ссылки є. І донат теж там є. І на другий канал теж можете підписатись. Не завадить. Все, всім дякую за перегляд, всім удачі і всім-всім па-па!